Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка повертається в радіоефір на хвилю Країни ФМ. І ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша неймовірна Україна вже майже півроку живе в стані війни. Кожен українець, в чому він тільки може, допомагає нашій країні заради нашої якомога скорішої перемоги. Наші доблесні Збройні Сили України на передовій нищать ворога, ну а наші прекрасні бізнесмени допомагають і хлопцям на передовій, ну і, звісно ж, країні пережити ці важкі часи. А експертна думка намагається стимулювати бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії бізнесу під час війни всій Україні. Дійсно, бізнес зараз, як і вся країна, перебувають в край тяжкому стані. Купа різних переживань, незрозумілостей, невизначеності, вагань, як працювати, чи працювати взагалі, як трансформуватися, змінюватися. Впевнений, майже в кожного підприємства в Україні або підприємця, навіть невеликого, поставали сотні питань, в тому числі і юридичного характеру. І саме з такими питаннями спробуємо хоч трошечки розібратися сьогодні в бесіді з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Андрій Лотиш, адвокат, керуючий адвокатського бюро Андрія Лотиша, член Київської торгово-промислової палати. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Андрію, давайте трошки познайомимося, розкажіть про себе, про, як то кажуть, в якій сфері ви більше, на яких спеціалізуєтесь, не знаю, знаю, що це досить таке широке поняття адвокат, тому розказуйте.
Я займаюся юридичною практикою досить давно. З 2001 року супроводжую український бізнес. З 2007 року займаюся приватною адвокатською практикою. Якщо говорити про спеціалізацію, це корпоративне право, земельне право, нерухомість будівництво і будь-які справи, які стосуються бізнесу, які стосуються власників бізнесу і керівників бізнесу.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, під час війни, да, під час ось цих от вже більше 5 місяців, які були самі актуальні, не знаю, нагальні проблеми або запитання, да, у всіх ваших клієнтів, чи, можливо, взагалі по ринку в цілому?
Я думаю, найактуальніше питання, яке стосується бізнесу в Україні, це, скоріше за все, отримання компенсації за завдані збитки. Тому що на сьогоднішній день дуже багато підприємств, дуже багато активів зазнали прямих збитків, зазнали упущеної вигоди, і людей цікавить, чи є механізми юридичні компенсації, людей цікавить власників бізнесу, чи є певні процедурні такі моменти, можливості звернення збитків в судах, українських судах, у міжнародних судах. Це дуже цікаве таке і потрібне питання, нагальне питання на теперішній час. І ми над цим питанням з колегами дуже-дуже активно працюємо.
Ви сказали про такий цікавий термін «упущена вигода». Тобто, я правильно розумію, це те, що бізнес міг заробити, а не заробити. Не зміг заробити, тому що сталися воєнні дії чи ні?
Так, ви правильно розумієте, це такий правильний термін, тому що, наприклад, до початку війни у багатьох власників бізнесу, керівників були великі плани, надії, але після початку війни, фактично весь бізнес зупинився і фактично була завдана дуже-дуже велика упущена вигода багатьом підприємствам. І зараз як багато підприємців просто вирішують, думають, яким чином компенсувати за рахунок Російської Федерації завдану упущену вигоду.
<laughs> Я прям, то есть, фактично це, але це реально, це можна зробити.
Я думаю, що
Чисто теоретично, зараз до російської <laughs> ми ще повернемось.
я би сказав, що це таке непросте питання з юридичної точки зору, так, з одного боку, але з другого боку, я вважаю, що це обов'язково треба робити всім підприємцям, тому що реально в Україні, напевно, немає такої компанії, яка би не зазнала прямих чи непрямих збитків. Так, ми вже не кажемо про моральні там переживання, страждання і так далі. Тобто, в будь-якому разі над цим треба працювати. Хочу сказати зі свого боку, що поки що немає чіткого юридичного механізму компенсації таких збитків, але я рекомендую своїм клієнтам хоча б намагатись зафіксувати такі збитки у формі упущеної вигоди. Як варіант, я рекомендую зробити певні правильні юридичні дії, проводити певний, скажімо так, аудит діяльності компанії з дати початку бойових дій до теперішнього часу, наприклад, і таким чином фіксувати те, що з моменту початку війни було завдано дуже-дуже великих фінансових збитків, і таким чином фіксувати доказами упущену вигоду.
Угу. Ну, як оформити документи, це, я думаю, якраз питання вже безпосередньо, яке вам зададуть клієнти. Я ось що ще хотів питати. Ну, умовно кажучи, до кого звертатися за цим? До нашої держави, до агресора? Якщо до агресора, то дивлячись, як він, вибачте, себе поводить, то мені здається, що це буде за років 300 він <laughs> надасть якісь, я не знаю, відповідь адекватні. Що ви скажете?
Ну, найперше хочу сказати, що це також є таке дуже найпоширеніше нагальне питання серед нашого бізнесу. На теперішній час, наскільки мені відомо, вже більш-менш є, ну не то що сформована судова практика, але є два рішення Верховного суду України, так, відповідно до якого зафіксовано те, що можна, а наші підприємці мають право подавати позови до судів на території України про стягнення збитків з Російської Федерації. Звичайно, виникає питання, яким чином такі рішення наших національних судів виконувати, тому що немає чіткої процедури механізму, але така, ну, скажімо так, сформована практика з початку бойових дій, в принципі, в Україні є. Далі, як варіант, спеціалісти рекомендують звертатись до міжнародних судових установ. Як варіант, звертатись рекомендують до Європейського суду з прав людини. Також є деякі нюанси щодо процедури звернення, щодо можливостей стягнення збитків у подальшому, але в будь-якому разі варто, я вважаю, використовувати різні комплексні заходи. Тобто, на мою думку, можна і варто звертатися як до національних судів, так і до різних міжнародних судових інстанцій. Я думаю, в подальшому ми ще будемо бачити багато законодавчих змін, як з боку, скажімо так, України, так і з боку різних міжнародних судових установ, з приводу процедури компенсації збитків, з приводу процедури виконання рішень. На теперішній час, на мою думку, дуже важливо правильно зафіксувати збитки. На теперішній час дуже важливо правильно зафіксувати докази.
Угу. До речі, от зараз у мене є ще питання безпосередньо фіксування щодо вже нерухомості, але у мене ще одне питання щодо бізнесу. Бізнеси, як ми вже і говорили, і ви, ну і в принципі всі це знають, втратили за війни не просто прибутки, а взагалі якісь навіть потоки фактично фінансові. Чи є можливість, чи не можна так, не платити податки, чи отримати, не знаю, якісь податкові пільги, канікули, чи зменшити, можливо, там відсотки, ну, як, наприклад, ФОП там можна оформити і платити 2%, а не 5%, умовно кажучи. Або є якісь ще рішення, да, для того, щоб поки не віддавати ті мінімальні прибутки, <laughs> які є, тільки на оплату податків.
Питання дуже, я би сказав, специфічне. Чому? Тому що з одного боку тут якби є юридична складова, з другого боку, я вважаю, є моральна складова, так? Особливо враховуючи те, що на теперішній час наша держава потребує будь-яких додаткових надходжень. Якщо ми говоримо про моральну складову, я вважаю, що за будь-якої можливості варто все-таки бізнесу намагатись сплачувати податки, виконувати податкові зобов'язання, тому що, знову ж таки, це фінансування державного бюджету, це фінансування Збройних сил України, це фінансування різних державних установ, зараз це фінансування різного роду виплат для, наприклад, виплат для соціально незахищених верств населення, таке інше.
Якщо говорити про юридичну точку зору, то звичайно, що закон на теперішній час не встановлює відповідальність за прострочку оплати податків, але я рекомендую клієнтам, особливо, знову ж таки, тим клієнтам, які, наприклад, перебувають вкрай скрутному фінансовому становищі, додатково отримувати документи, які підтверджують те, що дійсно в компанії є певні проблемні аспекти з приводу своєчасного виконання податкових зобов'язань. І я завжди рекомендую в окремому порядку звертатись до торгово-промислової палати про отримання довідки щодо наявності форс-мажорних обставин. У даному разі хочу сказати те, що на теперішній час є загальна така довідка торгово-промислової палати про те, що війна – це форс-мажор, і нібито ця довідка стосується всього бізнесу, всіх підприємств. Але я вважаю, що все-таки варто додатково в індивідуальному порядку отримувати для кожного підприємства, для кожного бізнесу, який постраждав, який не має права, який не має можливості своєчасно виконувати податкові зобов'язання, чи інші, наприклад, зобов'язання там, договірні щодо, наприклад, виконання певних обов'язків перед контрагентами, окремо так звану індивідуальну довідку торгово-промислової палати, яка буде чітко встановлювати причинно-наслідковий зв'язок неможливості виконання певного зобов'язання з скрутним, наприклад, фінансовим становищем відповідної компанії.
Угу. Отже, друзі, абсолютно погоджуся з Андрієм, що платити податки треба, ну але вже якщо зовсім-зовсім прям скрутно дійсно, тоді дійсно шукайте, звертайтеся от до професіоналів, таких як Андрій, і шукайте якісь вирішення цих питань, але все ж таки, як тільки з'являється така можливість, треба ці важкі часи дійсно тримати економіку країни, а за допомогою податків вона саме і тримається. Перейдемо до ще одної болючої теми зараз, да, це стан нерухомості. Причому тут я запитаю, і як нерухомість, яка бізнесу стосувалася, звісно ж, так і безпосередньо люди втратили дуже багато своїх будівель. Я сам їжджу по Київській області, по гуманітарним питанням, я бачу той жах, який відбувався і який зараз вже, в принципі, наслідки того жаху залишились в Київській області. І багато людей, я знаю, у нас просто не дуже гарна юридична обізнаність, особливо більш дорослих людей, да, і вони завжди кажуть, боже, що мені робити? От і ще раз проговоріть, я впевнений, що це не зайве, що дійсно треба зробити для того, щоб все ж таки отримати, і чи реально отримати потім, я так розумію, після війни, да, скоріш за все, відшкодування за втрачене своє майно, безпосередньо нерухомість.
Хочу найперше зі свого боку дати таку трошки якби статистичну інформацію. Я знаходив певні джерела станом на червень місяць, зараз от точно не скажу дані, орієнтовно не менше 116 тисяч об'єктів житлової нерухомості в Україні були пошкоджені внаслідок бойових дій. Якщо говорити про комерційну нерухомість, в мене є статистика на червень місяць, орієнтовно не менше, по-моєму, 53 великих торгових центрів також були пошкоджені. Найбільша кількість пошкоджених чи знищених об'єктів нерухомості знаходиться, ну, звісно, на сході України і також на територіях, на околицях міста Києва, в яких велись активні бойові дії. Тобто, дійсно, ситуація, ну, досить складна для власників такої нерухомості чи для власників бізнесу, які є власниками, в свою чергу, об'єктів нерухомості. Дійсно, ви правильно кажете, запитання основне виникає у власників, що робити, чи можна отримати компенсацію, коли таку компенсацію можна отримати і таке інше. Що робити? Ну, звичайно, за аналогією з фіксуванням збитків для бізнесу, у даному разі необхідно фіксувати збитки, які були завдані тим чи іншим об'єктам нерухомості, незалежно від того, чи це житлова нерухомість, чи це комерційна нерухомість. А якщо є можливість користуватись послугами приватних експертів, які, наприклад, можуть детально описати кожен тип пошкодження, детально описати причинно-наслідковий зв'язок і, в принципі, оцінити відносну суму завданих збитків. Звичайно, що треба також звертатись до відповідних органів місцевого самоврядування, на території яких знаходиться та чи інша нерухомість, з відповідними заявами. Також я рекомендую клієнтам звертатись і до правоохоронних органів з відповідною заявою для того, щоб зафіксувати такий злочин, який було скоєно відносно нерухомості чи житлової, чи комерційної. І я ще також обов'язково рекомендую клієнтам, якщо є можливість, робити фото і відеофіксацію пошкоджених об'єктів нерухомості. Хочу тут ще сказати таку одну річ дуже специфічну. Ну, такі поради, вони більш-менш стандартні, і люди можуть їх виконувати, власники нерухомості, але такі поради, вони майже не дієві для тих власників нерухомості, яка знаходиться на окупованих територіях. Або, наприклад, для тих власників нерухомості, які втікали від війни і зараз знаходяться за межами України. Там дійсно дуже складна ситуація. Єдине, що можна порекомендувати, хоча б, щоб такі власники нерухомості подали заяву до правоохоронних органів про скоєння злочину. Якщо говорити, яким чином можна отримати компенсації завданих збитків і коли ці компенсації можна отримати, тут потрібно, ну я так думаю, зараз ще розробляються і будуть розроблені детальні юридичні механізми, але тут за аналогією з бізнесом, за аналогією з збитками, які є, наприклад, завдані бізнесу, можна, я думаю, буде звертатись і до національних судів, і до міжнародних судових установ. Коли можна отримати компенсації, ну тут дуже важко також дати відповідь, тому що, я ще раз повторюсь, немає чіткого механізму, як на національному рівні, так і на міжнародному. Маємо надію, що найближчим часом в Україні буде вдосконалене дане законодавство, яке регулює таке питання, і маємо надію, що на міжнародному рівні також будуть прийняті ті чи інші потрібні законодавчі нововведення, які будуть сприяти виконанню рішень судів щодо стягнення збитків і стягнення компенсацій з Російської Федерації.
Андрій, я думаю, що могли б ми говорити ще годинами про ці питання, бо вони дійсно нагальні і вони, як то кажуть, болять зараз українцям. Але будемо потрошку закінчувати. Я хотів би від вас на завершення почути декілька, скажімо так, побажань українцям, ну, і в цілому, і якраз з точки зору юриста-адвоката.
Найперше, ну, я бажаю, щоб ми всі тримались надалі. Я вважаю, що ми є сильна згуртована нація. Тобто я вважаю, що у нас є всі передумови для перемоги. Також я хотів би побажати, щоб кожен робив максимально ефективно ту свою справу, якою займається на теперішній час. Немає значення, чи це приватний підприємець, чи це державний службовець, чи це військовослужбовець у лавах Збройних сил України. Якщо говорити про юридичну складову, то, звичайно, я рекомендую, якщо ми говоримо про, наприклад, власників нерухомості, які постраждали внаслідок бойових дій, чи про власників бізнесу, правильно фіксувати, правильно збирати докази, які підтверджують вину Російської Федерації, які підтверджують розмір завданих збитків.
Отже, друзі, ви почули все від професіонала. В гостях у мене сьогодні був Андрій Лотиш, адвокат, керуючий адвокатським бюро Андрія Лотиша. Якщо у вас виникли питання, або ви більш серйозніше хочете розібратися, звертайтесь до Андрія. Я думаю, не важко його буде знайти на будь-яких ресурсах. На цьому ми будемо закінчувати нашу бесіду. Андрій, я вам бажаю успіхів і дай Бог, щоб ми перемогли не тільки на полі бою, ну а потім і в судах, і отримати потрібно від цього божевільного агресора нашого сусіду все, що тільки можна для того, щоб нам відновити нашу країну, відновити наші бізнеси, відновити наші оселі, відновити наші міста та села.
Дякую, дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш проект «Експертна думка». Відверто говоримо про бізнес під час війни. Хочемо почути ваші історії, тому будемо раді. Експертна думка та Країна ФМ допомагає українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.